Друзі, привіт! Нарешті збірна України перемагає на цьому Євро, перемагає словаків із рахунком 2-1. І якщо я б не був вболівальником збірної України, мені б цей матч дійсно сподобався за інтригою, за моментами. Ніхто не сидів у глухій обороні, як одна команда, так і інша грали. Але якщо ти все ж таки українець, уболіваєш за збірну України, то цей матч був дуже нервовим і дуже неоднозначним. Так, бажання було у нас набагато більше. Гравці старалися, це було помітно. Але і в обороні, і дитячих помилок було достатньо. В принципі, це наша така фішка, я не знаю. Слід відмітити, що з усіх гравців, які зараз себе продають, типу Судакова, типу Довбика, вони гру поки що у збірній не роблять, а роблять такі гравці, як Шапаренко, який також, я думаю, мріє поїхати з Динамо Києва. І Суркіс старший, тобто боксер, який був на матчі, він радів як ніхто інший. Тому що саме Шапаренко і забив, і віддав гольову, і був найкращим в цьому матчі. Цілком заслужено. Цілком хочеться похвалити збірну за результат, за те, що вони старалися, не опускали руки. Але давайте, якщо чесно, за грою кращими були саме словаки. Трубін мав пропускати ще декілька м'ячів. Дякуємо, до речі, йому, що цього не трапилося. Я думаю, все ж таки Трубін більш стабільний, більш надійніший за Луніна, тому слід його випускати, мабуть, завжди номером один. Тепер шанси є усіх в цій групі. Ну, цікаво ще подивитися, як бельгійці зіграють з румунами. І якщо у всіх команд буде по 3 очки, то інтрига закрутиться ух! Але давайте, якщо будемо чесними, то навряд чи ми вийдемо з цієї групи. Але принаймні це Євро буде не таким провальним, як Євро 2016. Ну і на цьому дякуємо.